Мирного неба всім! Сьогодні ми з вами глянемо, яким буде кінець року цього року, яким буде кінець цього року для України. Ми подивимося, яким він буде для України загалом. Ми подивимося кінець року для Збройних сил України, ми подивимося кінець року для людей України, ми подивимося кінець року для влади України. Ну, давайте. І так. <clears throat> Який, яким буде кінець цього року для України? Яким буде кінець цього року для України? Яким буде кінець цього року, закінчення цього року для України? Так. О. Ну, добре. Будемо надіятися на хорошу звістку. <clears throat> І так, Таро Марун ще, рунічне таро і Таро Марун. Так, яким буде кінець цього року для України? Для України. Так, поїхали. Ким буде кінець цього року для України? А для України. А, ну, дивіться, тут буде привід по справедливості щось відсвяткувати. А, буде, але є ще навантаження під кінець року, це може бути наступ ну, російських сил. Якісь таке. Або, або, мені цікаво, я не знаю, наскільки воно, <laughs> нехай краще буде так. Тому що асоціація в мене пішла, знаєте, яка, що російські сили, скажімо так, російські війська туди, в їхню сторону, фіть, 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 і ми їх туди фіть. От, не знаю, правда, яким чином, уповаємо на справедливість. Щось має бути для України хороше, все-таки. Так, яким буде загалом? Таке є напруга, дивіться, такий королева мечів, ох ти ж, ах ти ж, ах ти ж.
Ах ти ж, ах ти ж. Дивіться, справа в тому, що під кінець року таки захочуть ускладнити життя, ускладнити життя, ускладнити життя, ускладнити життя, але, але буде розчарування і нічого не вийде. Так, під, під кінець року тут дуже велике бажання енергії війни, ну тобто енергія ворога, хто нападає, захоче зробити, знаєте, якийсь сплеск, або я поки що не можу сказати, знаєте, отакий підвиверт або виверт, щоб ну, викрутитись вужом з якоїсь ситуації. Отак, ну, скоріше всього, тут яма. Мені не подобається, тут підступна яма. Справа в тому, що це питання або по землі, або взагалі, ну, якось, або те, що зв'язано конкретно з землею, небезпека питання по землі. Зараз, зараз, я уточнюю. Ні, це захист. Це захист. Хочуть, хочуть, то хочуть, але справа в тому, що ця енергія попадає в питання розчарування, тобто плани, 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 скоріше всього, не здійсняться. І плани, можливо, щось буде як, як момент, знаєте, показний момент або момент наступу, ну, не наступу, а давайте активності. Показний момент активності <clears throat> зброї або небезпеки. Я дуже виважено проговорюю слова, в хто у мене перше, ну, вибачте, що для вас дещо незрозуміло те, що я говорю. Я так не хочу пояснювати, що робиться у нас зараз в інформпросторі, і ті, хто володіють, що вони, ну, взагалі навіть те, що вони проговорюють. Ой, добре, так, я буду старатися все-таки говорити, все-таки говорити так, як я, так, як я говорю, м'яко. Те, що захоче провернути ситуацію ворог під питанням або наступу, або розкриття от якоїсь агресії, воно тут падає в розчарування, падає в момент перекручення, ну, якби позиції, і воно, те, що було сплановано, те, що хотілося зробити, воно все втрачає силу.
Все втрачає силу. Але кінець року взагалі для України, ну, показують, що буде якась, якесь навантаження, але це, скоріше всього, все-таки з самими енергіями. І плюс, якби, питання Збройних сил, ну, тут якийсь такий наступ. Давайте ми зараз, в принципі, ми зараз, в принципі, так. Яким буде кінець цього року для людей України? Людей України, нехай буде. Яким буде кінець закінчення цього року? От цей час до закінчення цього року для людей України. Ну, я насправді маю можливість, ну, тобто те, що показують, є можливість видихнути. Тут іде якась справді не те, що договірна справа, а тут є можливість прориву, є можливість таки тріумфу, є можливість вирівняння ситуації. Це може бути якесь партнерство ще для людей України, і це доволі вагоме і впливове партнерство, тобто хтось, хтось, так скажем, з позиції, ну тут хороших, я можу сказати тільки зараз реально такої хорошої позиції для, для людей України дає, ну, якби якесь або партнерство, або вказівку, і це, так, це приводить до тріумфу, це приводить до керування своїм потенціалом, і дивлячись тут, тут ідуть ці, дивіться, як цікаво, тут є рицар, лицар цих келихів, але він тут з мечем, і він тут іде до оцієї божественної цілі. І тут у нас келихи, і тут у нас келихи. Розумієте, ця колода показує, що, в принципі, для людей України має бути якась ситуація або захисту, ну це може бути або перехвату, або якісь додаткові сили. Хоча, ну, це О, це, в принципі, знаєте, можна казати, контингент примирення або ще щось, миротворців, ну, або якийсь вплив. Ну, на даний момент це звучить взагалі а, не приший кобилі хвіст, або ще щось там їй не приший. Ну, воно реально так є. Але ця інформація ще, по-моєму, навесні або е, літом один раз промелькнула, потім вона щезла. А, потім почала щось говорити в ефірі про неї, потім вона знов щезла. А, якось так. Але тут знову ж таке питання, якби це вже обговорювалося. І це, по-перше, для людей, щоб закрити, ну, складні позиції, а в другому положенні це дійсно радість для людей. Ну, якось так, якщо навіть так дивитися, тут щось має відбуватися до кінця, що люди мають привід вийти на більш спокійну, врівноважену і стезю і видихнути. Ну, от якось так для людей. Хороші карти для людей. Давайте дивимося кінець цього року для Збройних сил України. Що буде до кінця цього року, яким він буде для Збройних сил України? Яким буде для Збройних сил України? Яким буде? Яким буде для Збройних сил України? Для Збройних сил України. Цією картою я дивлюся якраз і Збройні сили України. І дивіться момент. Момент такий, що тут є або в цій колоді це є нове народження, щось приходить нове, воно якби більш, ну, як, надихає, надихає, натхненне. І тут якби в це нове іде якби вкладення багато сторін. Або багато сторін вкладаються в це нове, що натхненням іде для Збройних сил. Таке враження ще, що Збройні сили, можливо, повертаються до якогось стану, в якому вони також мають, бачите, карта святкування все-таки іде. І це може бути, ну, якось, якось... Я хотіла сказати якийсь термін, але, по-моєму, сама себе збила. З потоку називається.
Це скоріше про термін, дійсно про термін. Можливо, це от до кінця року три тижні, можливо, це і про це, що буде можливість відсвяткувати якусь позицію або якісь позиції. Е, може бути, що це повернення на якісь позиції з минулого, от якось так. Або які були в минулому для Збройних сил. Вони займуть ці ж позиції, і вони укріплюються для... в питанні чогось нового. Тут. Так, вони займають, дивіться, є, ух ти, таки тут була, щось є по зброї, про те, що я говорю з самого-самого-самого початку. Про якусь зброю, про якусь зброю, якою володіє також Україна. От. І вона зараз вже чітко визначається тут до кінця. І ця зброя дає можливість бути на оцій, я надіюсь, що там світла хватає і видно, на цій верхушці е, займає, ну тобто це момент такий, що або це якісь висоти, які займає е, Збройні сили, просто займають завдяки, е, ну або відвоювання якоїсь території, ну або взагалі система захисту, яка укрі... система захисту завдяки оцій зброї просто укріплюється. Е, так, е, що тут буде по Збройних силах? Е, тому що дуже складна карта, в принципі. Давайте я ще раз її подивлюся. Е, тому що ця ситуація мені, якби перше, коли я її повернула, мені здається, що тут буде щось про полонених. Е, і я надію, що це буде питання про повернення, тому що є що святкувати. Тут ще по Збройних щось, люди, які вийдуть, тут, тут щось, як вийдуть, не розумію куди, але вони вийдуть, щось, то вийдуть. Тут буде дійсно якийсь або обмін, або домовляння на майбутнє. Тут щось як виху... Тут якась складна дорога, є домовляння, є велика, е... може бути, Ну, може бути, що це не маленька, а ну, якби вагома, вагома кількість людей, вагома кількість, яка йде в, от, в дорогу, яка йде до кінця. Тут якби вихід якийсь, але тут йде якби до кінця буде певне домовляння про такий вихід. О, скоріше всього, що так. Карта часу це вже йде, про це вже йде. Дуже багато розчарувань по тому, тому що воно вже відкладалося декілька раз, воно вже мало, мож, ці домовляння вже мали якби двері, вони вже мали прохід куди. Ну, це вже мало відбутися. Боже, зараз просто не вже мало відбутися, але чого вони? Воно відбудеться, воно обов'язково відбудеться. Тут або запросили, або були, або запросили якісь дуже великі кошти, реально великі, величезні кошти, або це було ще пов'язано з питанням землі. Ну, якось так, щось, щось там по такій причині призупинилося. Так, в принципі, хороші звістки. О, і питання захисту у нас, і дороговказ тут є. Є куди йти. Захист землі. Так, і дивимося останнє питання. До питання влади. Яким буде кінець цього року для української влади? От закінчення, цей термін до закінчення цього року. Яким буде для української влади? Для української влади. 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 Зараз я мушу перенастроїтись. Хм. Нічого собі.
Щось буде пов'язано зі Збройними силами однозначно, все те, що я говорила, але кінець, самі бачите, який, тут буде певна, певна точка розплати, і також може бути питання, яка буде зв'язана зі зброй, Збройними силами. Так, зараз я її буду відкривати. Тут момент такий, що буде протистояння, буде бажання або скинути когось з висоти, знаєте, або віддати на поталу, або перекинути якісь, знаєте, цей, стрілки перекинути кудись з одного боку на другий, утриматися на своєму місці, і це йде п'ятірка, хм, п'ятірка, таки вона йде, і вона йде для влади. А там у нас показалася... Тут буде розплата, дивіться, тут е, щось є, те, що пов'язано зі, зі, з, з, з владою, е, яка хоче утримати якісь позиції е, на тому місці, якому є, в зв'язку зі Збройними силами або взагалі із землею. Е, е, тут може бути ще питання землі вказане. В принципі, знову ж кажу, не рий яму іншому, сам в неї попадеш, або відносно того, що все-таки, все-таки, тут хтось піде паровозиком однозначно, тут буде певна розплата, і ми будемо бачити. Можливо, це буде ще розплата, яка буде починатися з, ну, влада, влада, може це з верхушки якоїсь, та, що йде, зв'язана зі Збройними силами. Тут може бути підстава, як я вже казала, тому що будуть спиратися на, на стрілочника, називається. Зараз, бо я дивлюся на цю. А ну, що тут хотіли? Бо в мене таке враження, що тут свій свого, свій свого, ну якось так, по владі буде. Все одно, люди, що ж тут?
О, Боже. Добре. Це я витягнула на свою думку, не звертайте увагу, я не все завжди проговорюю, просто запитую, чи можна той, той задум, що я бачу, чи можна його зупинити, чи буде він зупинений, чи можна його зупинити. Відповідь отримала так. От, не подобається мені тут деяка ситуація, вона співзвучна, оця карта, яка випадала на початку, коли я дивилася. І це ситуація, яка буде зв'язана, в принципі, з також або з людьми, от якось так влада, можливо, захоче перекинути, щоб зберегти, перекинути, як я вже казала, якісь стрілки, щоб зберегти, зберегти щось, щось по, хоча б щось, хоча б щось. І ця ж сама карта. Але це вже пізно. Це вже пізно. Час будуть, на жаль, що я можу сказати, що знов будуть, тут є питання часу, часу, який затягують, і це буде чергова, як його, чергова спроба, фу, чергова спроба затягнути час, але е, тут щось вже в дії, вже в дії, воно повторюється. І це має відігратися, і це має відбутися, воно в позитиві іде, і йде як е, захистом для України. Е, Те, що так, влада підтримує е, ситуацію напруження, скажімо так. Це може бути питання зв'язку знову ж якась співпраця по документам або питання землі. Але тут вже, тут, скоріше всього, вже все вирішено. Я маю на увазі, так, я не договорюю, вибачайте, карта справедливості для України, та, що виходила. Так що я маю на увазі по питанням війни, напруги, тут вже все вирішено. Тут іде справедливість, все має бути відновлено. А, так, знову ж підтверджується, та карта вже була, так що тут, скоріше всього, так, карта сили. Тут щось буде для Збройних сил, а, тому що я так запитую зараз, от дивлячись, запитую, і цей, тут щось має бути по питанню, ой, по питанню Збройних сил. Це вже, це вже справа в тому, ще раз кажу, це, це е, Це вже було. Те, що є, Збройні сили, дивіться, вони або можуть тим володіти, або можуть це розкривати. Тут те, що є, воно падало, ну, якби в жертву, в час розтягнутий, в загубленість, ще щось, в, в хованки, розумієте, бавилися в хованки. Створювали, створювали момент ілюзії якоїсь для Збройних сил. Ну що, ще одна карта справедливості. Так що я надію, що все-таки нехай буде так, як, як має бути, і все-таки як з позиції вищих сил це має все-таки відбутися. Все, дякую вам. Надіюсь, що ви зрозуміли мене. Надіюсь, що ви мене зрозуміли. І гарних, мирних, спокійних вам днів, і не тільки, років, спокійного старого року ще, гарного нового року і до зустрічі!